Без ведучого. Угу. Ну, hromadske, Наталка Гуменюк, зараз працюємо в Давосі, на Давоському форумі, де багато подій зараз відбувається. І ось приїхали нарешті перші особи, глави держав, європейських інституцій, банкіри. Форум другий день відбувається, і можна вже робити певні висновки по тому, що говорять в Україні, що говорять про Україну. Тому що у всіх виникають питання щодо санкцій, щодо, щодо дій термінових. Є розуміння, те, що вдалося дізнатися з розмов з першими особами, з аналітиками, з різними людьми, що є загальне розуміння у перших осіб європейських держав, у європейських лідерів, що Віктор Янукович готовий стояти до кінця і готовий діяти дуже-дуже жорстко, розганяючи мирний протест. Відбувалося дуже багато одноосібних таких двосторонніх зустрічей, приватних, не на якихось великих конференціях, а приватних зустрічей між європейськими лідерами і е, особами, задіяними до процесу. Е, і е, тому прийнято, є інформація про те, що рішення прийнято, прийнято наступне, що е, якщо діє, діяти Янукович буде дуже жорстко, потрібно е, вдарити по так званим слабким точкам режиму. Що це є? Це є, це насамперед олігархи, зокрема Дмитро Фірташ і Рінат Ахметов, і треба впливати на депутатів, які є близькими, наближеними до цих людей. Впливати, маючи на увазі санкції і певний тиск. Тому що, що розуміють зараз? Що є, по-перше, тиск дуже великий на олігархів з боку Януковича, і вони насправді, ну, чиниться на тиск, щоб вони ніяким чином не залиш... щоб вони залишалися лояльними. В той же час європейці зараз так само на олігархів тиснуть європейці, тисне громадське суспільство, але це невеликий тиск. І його збирають збільшити. Тому ведуться перемовини з корпораціями великими, ну, окрім санкцій, які би впливали на рахунки і на бізнес Фірташа, і на бізнес Ріната Ахметова. Особливо німецькі банкіри, особливо німецькі компанії ведуть велику роботу. Чому? Тому що є розуміння, що ці бізнесмени, ці підприємці, зокрема Рінат Ахметов і Дмитро Фірташ, хочуть працювати в Європі і мати свій бізнес упродовж наступних двадцяти, упродовж наступних десятків років, а не короткочасно. Тому якщо, але якщо якихось змін режиму не відбудеться, то це буде дуже складно. І ось таким чином це здійснюватиметься в найближчий час.
Якщо говорити про конкретні зустрічі, то я мала змогу спілкуватися, з, зокрема, наприклад, з прем'єр-міністром Нідерландів, який так, і так само бачите прем'єр-міністра Фінляндії і Швеції. Вони дуже добре усвідомлюють ситуацію в Україні. Кажуть, що справді підтверджують, що це, що обговорюють це питання. Розмо-, роз, ну, публічно, те, що говориться публічно і що можна цитувати, що розглядають можливість заступником прем'єр-міністра. І цікаво, що Ільхам, і що вони в розмові з європейськими політиками сказали, що шоковані подіями в Україні. Це те, що прозвучало. А на дискусії, зокрема, висловив Ільхам Алієв, президент Азербайджану, свою, якісь слова скорботи загиблим, і груз, грузини, і казахи говорили дуже багато про, не багато, але дуже доволі можна говорити емоційно, так? Тоді як російський заступник прем'єр-міністра Росії сказав, що в Україні відбувається спроба державного перевороту, що це насправді не мирний протест і бойовики, і відповідальність, ну не бойовики, він не говорив бойовики, але сказав, що відповідальність за жертви лежить на опозиції, тоді як от європейські політики, звісно, говорять інакше. А щойно тут ми також само записали і маємо вам змогу дати ем, інтерв'ю коротке Петра Порошенка, який має багато односторонніх зустрічей. Він виступатиме в програмі е, завтра, в офіційній програмі Давоського форуму, де не буде офіційно Миколи Азарова, прем'єр-міністра України. Знаю, що Петро Порошенко може зустрітися з Мануеле Барозу, головою Єврокомісії. Ну і відбулася ще одна подія – це ланч Віктора Пінчука. Щойно, де був, де були зібрані, прийшло багато людей, але це були зібрані зірки, там Річард Бренсон, Білл Гейтс і якісь популярні люди, так само говорили з ними. Річард Бренсон насправді не знав, ну, особливо, як було зрозуміло, не знав про те, що відбувається в Україні, коли вже запитали, дізнався, висловив теж свої співчуття, закликав до мирного протесту. Віктор Пінчук насправді не говорив про якісь політичні питання після, після свого виступу, який переважно говорив, там йшлося про філантропі, це був філантропічний обід, присвячений меценатству. Він запитав, а чи справді, ну, щось я сказав конкретно? І ми, я йому сказала, що ні, нічого з вашого а, не було зрозуміло повідомлення. Він каже, ну, то й добре. А, це, і, ну, там на цьому обіді, ланчі Пінчука меценатському, справді було, ну, українських якихось лідерів громадської думки. Петро Порошенко встав і дуже гучно сказав, що ось ми зараз говоримо про меценатство, але справа не в тому, і взагалі недоречно це робити, було таке звернення. І хоча деякі в кулуарах перед цим Європейські бізнесмени, банкіри говорили, що вони задаватимуть Віктору Пінчуку питання, будуть ставити питання про, наприклад, про його бізнес, так, і про політичну ситуацію. Таких питань не прозвучало. Микола Азаров, ось перейшла до такої частини. Микола Азаров тут, в Києві, ой, в Києві, в Давосі. Він з програми то з'являлося його ім'я, то зникало. Офіційних зустрічей в нього тут немає. Знаємо, що зараз зустрічається з компанією Shell, зустрічається з компанією Carlsberg, але це, ну, не якісь ем, великі, ну, це не політичні зустрічі, це зустрічі радше економічні. Матимемо можливість, сподіваємося, коротко з ним українські журналісти поспілкуватися, бо досі Микола Азаров поспілкувався лише з російськими журналістами. Російським журналістам сказав наступне, що в Україні відбувається спроба державного перевороту, що на вулицях бойовики. Було питання про те, чи будуть вибори у дві тисячі п'ятнадцятому році, тобто, чи поставлено було питання, чи будуть якісь шанси дострокових виборів. Той сказав, що вибори за Конституцією лише через рік, і взагалі вибори варто проводити лише в тоді, коли ситуація заспокоїться. Це те, що відомо наразі, але я підсумую найголовніше, що відомо, що багато зустрічей в Давосі присвячено Україні. Це зустрічі особисті, зустрічі перших осіб, і вони говорять про тиск на насамперед на слабкіші сторони, не слабкіші, на е, українських бізнесменів, олігархів, які мають своїх депутатів в парламенті, і е, тиснути через санкції, і тиснути через європейський бізнес, через компанії, через корпорації, зокрема німецькі, і для того, щоб у них залишився шанс далі працювати в Європі. Е, Тому що і так само вони знають про те, що чиниться тиск на олігархів внутрішній, і що е, чинний президент Віктор Янукович не е, збирається йти ні на які переговори е, і буде діяти максимально жорстко. Ось такі думки тут лунають. Наталя Гуменюк з форуму в Давосі. Далі спілкуватимемося, інформуватимемо, що будемо знати, і переказуватимемо коментарі. Київ.